Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я найперше поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, а причасників з святими, з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні я пропоную вам порозмірковувати над нашими життєвими обставинами, яких ми інколи називаємо, що це випадковість, це так сталося. Та чи інша людина погана, бо нам зробила прикрість, а ця добра. І багато інших моментів в житті трапляючись, ми їх так чи інакше характеризуємо. Запитуєш людину, як прожила життя, і чи хотіла б вона щось змінити в своєму житті. Дехто говорить, нічого не хотів би, щоб в ньому змінилося. Попередньо, як то по-новому його прожити. Дехто пробує по-інакшому прожити. І говорить, я би багато що інше зробив в своєму житті. Але давайте розмірковувати над самою сутністю питання. В житті нічого випадкового не буває. Ми це чуємо від мудреців, філософів, що кожна випадковість – це неусвідомлена закономірність. Як віруючі люди, ми визначаємо те, що без волі Божої нічого не відбувається. У всьому є промисел Божий. Та навіть якщо би і про владу сказати, в Священному Писанні знову ж таки є слова: кожна влада від Бога. І ми віримо цим словам. А як тоді відноситися до цієї влади, яка нищила церкви, нищила християн? Це також від Бога. Якісь речі, здається, несумісні. Воно дійсно все є від Бога. Але одне по благословенню Божому, а інше по попущенню Божому за наші гріхи. Для вразумлення нас. Тут ми можемо глянути на історію того ж самого єврейського народу. Особливо це книга Царств. Вона розповідає, скільки царів було при розділенні самого Ізраїлю.
І ось можна помітити, живе нарід благочестиво, добре. Потім в тому добрі починає портитися. Починає забувати про Бога, бо труднощів немає. Забуває за Бога і починають грішити. Починають грішити так, що Господь посилає їм іншого царя, який приходить і силу своєї влади ганьбить той народ, знущається над ним. Яка реакція людей? До Бога звертатися. Господи, відведи, забери, поможи, захисти. Помирає цей поганий цар. Приходить добрий. Ви просили доброго. Знов чемно живемо, знов все добре і знов починаємо портитися. І така своєрідна синусоїда: то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Здається, чого би не жити, коли добре? Чому би не робити добрі вчинки? От і Господь посилає нам на нашій життєвій дорозі і добрих, і поганих людей. Добрих для того, щоб допомогли і підбадьорили, а поганих людей, як ми що вважаємо, що це погані люди, посилає нам для нашого покаяння. Щоб ми розуміли, що ми не всесильні. Яку б ти посаду не, не, не займав, ти не всесильний. І приводить до одного, до покаяння. Приводить до навернення до Бога, попускаючи, попускаючи випробування оцій людині, посилаючи ту чи іншу людину. Зауважте, в певний момент життя нам хтось попадається на дорозі. Ми, може, не завжди помічаємо, не завжди аналізуємо, що це так воно є. Але якщо уважно прослідкувати, то все так і відбувається. Бо знову ж таки, в тій ж книзі Царств Господь до єврейського народу, який почав грішити, каже: «Рукою філістимлян вас накажу». Здається, фізично, як зрозуміти, рукою філістимлян. А це попускає. Філістимляни – це і сьогодні цей нарід, який ми називаємо палестинці. Попускає їм завоювати Ізраїль, завоювати цю землю, завоювати цей нарід і знищити його. За їхні гріхи. Ось рукою філістимлян і накажу вас.
І наша історія, якщо подивитися. Знову ж таки, були моменти, коли жили з Богом, жили добре. Почали жити без Бога, нате вам випробування. І тепер черговий розвиток нашої історії. Як ми його будемо жити? Що ми передамо дітям? А залежить від нас, як ми проживемо. Якщо любимо своїх дітей, то повинні праведно жити. Тоді і дітям буде добре. Не забезпечити просто їх матеріально. Матеріальне не дає ніякої гарантії. Навпаки, якщо воно не знане, як воно заробляється, воно тільки розбещує людину і знищує саму людину. Бо воно не, не пройшло крізь тебе. Оця майнова енергетика не пройшла крізь тебе. І ти не знаєш її вартості, не знаєш її ціни і не бачиш в ній потреби. А коли воно пройшло крізь тебе, воно є похідним від тебе. В тому твоя сутність. Ти господарем стаєш того, що пройшло крізь тебе. Ну от візьміть інший приклад, простий. Якщо вдома хтось поприбирає, як він пильнує, щоб інші, хто живе в хаті, не розкидали нічого. А той, хто не прибирає, то можна одежу по всій хаті збирати. Він не прибирає, він, він не знає ціни оцієї чистоти. А той, хто трудиться, той знає ціну. Одна із притч чисто життєвих вчить нас наступного. Син зібрався одружуватись. Приходить до батька і каже: я хочу одружуватись. Батько, розуміючи, що син дозрів і треба давати частину приданого, каже: зроблю весілля, якщо ти мені принесеш хоча б один, одну гривню зароблену. Ну, здається, що таке гривня? Навіть в нашому сьогодні часі. Ну, гривня – це, це те, що завжди є вдома. Звичайно, син підійшов до мами, каже: я хочу одружуватися, але тато поставив умову. Якщо я зароблю гривню, то він зробить весілля. Мама каже: ти піди, я тобі потім гривню дам.
І приходить час, мама дала йому гривню, він підніс до тата, тато сидить біля печі, взяв цю гривню, вона бумажна була, взяв, кинув. Вона згоріла. Син подивився дивно на тата, тато спалив гривню і каже: принеси мені ще одну. Той знов підійшов до мами, мама знов дала гривню. Знов та ж сама ситуація. І коли мама бачить, що тато вже щось робить не то, думає, всі гроші, які в хаті я спалив. Каже, ти піди на зароби, бо вже гроші в мене кінчаються. І син пішов заробляти гроші. Попрацював, а зараз на роботу влаштуватися важко. Попрацював, заробив цю гривню, приносить. І тато знов кинув в піч, і це бігом давай вигрібати. Пообпікав пальці, злий на тата. Мама тут втрутилася в справу. Тато каже, справлю весілля. Ну, а що ти, ти робиш? Бачиш, як зароблену гривню береже. З печі її витягує. А то були не його, йому то що ж ти? Мама ж дала. Це ж не його гривня, не береже. Ось якщо ми бережемо своїх дітей, то повинні їх любити не обтяжливою любов'ю, не просто матеріально покрити, щоб вони не мали проблеми. Хай мають проблеми, іначе вони не виростуть. Але проблеми, які будуть їм по, по плечу, по їхній силі. Ми молимо, щоб не було обтяжливих проблем, які би нас принизили і зовсім знищили. І в молитві просимо Бога. Ми знаємо, що Бог з нами, але просимо, не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Не введи нас у спокусу. Просимо у Бога помочі. І Господь нам посилає поміч через добрих людей, які зустрічаються на дорозі, через обставини, в які ми попадаємо. І тоді ми виростаємо тим, ким ми виросли. І не було би труднощів, не виросли би ми такими, якими ми є на сьогодні. Тому не треба говорити, я би життя прожив по-іншому, тоді би і був іншим. І якщо ти сьогодні говориш, що ти відчуваєш благо на своїй душі і життя прожив не, недаремно, то і не треба казати, що я би його прожив інакше. А якщо ти відчуваєш, що ти неправильно зараз живеш, міняйся, кайся і дивися на ті знамення, які є поряд тебе, тих людей, які тебе направляють, направляють на правильну і праведну дорогу.
Бо коли біда, куди біжимо? До храму Божого. То це до Бога біжимо. То це Господь попускає. Попускає нам якісь труднощі, бо ми через вільну волю лінимося йти. Він попускає нам проблеми, щоб ми прийшли до храму, прибігли. Тому давайте приходити до храму, коли є вільне виявлення, і заставляти себе. Треба йти до храму. Не випробовуйте Бога, щоб Він вам попускав якісь великі випробування, через які ви прийдете до храму Божого. А все, що у вас трапляється на дорозі життєвій, дякуйте Богові. Не казати, за що мені таке, а казати, для чого мені цей урок? Яка би ситуація не сталася, для чого цей урок? Що я повинен винести з тієї чи іншої ситуації? В першу чергу ближніх. Не треба дивитися на великі масштаби. Оте, що поряд. Бо все геніальне, просте, а щастя біля тебе, а не за три дні від землі. Тому будьте уважними, дякуйте Богові за те, що Він вам посилає тих людей, які вас виправляють, підтримують, допомагають. І бережіть добро, щоб це добро, добро примножувалося в дітях ваших. Але не сійте зло, бо дітям вашим буде гірше. Тому хай добро буде серед нас, яке базується на християнській любові, а ми будемо дякувати Богові за все, що Він нам посилає. Дякуємо Богові за скорботу, а найбільше за радість. І хай радість панує в серцях наших. Слава Ісусу Христу!